Доброго дня! І знову з вами я на моєму каналі Наші люди всюди. Цю тему я хочу розповісти тим людям, які вирішили і хочуть залишитись у Німеччині і після завершення війни, і перейти із статусу біженця з тимчасовим прихистом в інший статус, з яким можна залишитись буде у Німеччині. Цікаво? Тоді приєднуйтесь до мого каналу, додивіться відео до кінця, буде багато цікавого. Я надам деякі корисні поради з цього приводу. Ставте дзвіночки і вподобайки. Буду вам за це дуже вдячна. І не забувайте писати в коментарях всі, хто хочуть з'ясувати будь-які питання або записатись на мої безкоштовні консультації. Я з радістю вам допоможу в цьому. Зараз багато людей виїхало з України, рятуючись від війни до Німеччини. Це близько одного мільйона людей. Багато хто з них втратив в Україні все, домівку і навіть близьких. І треба починати своє життя спочатку, все спочатку. Так, це можна зробити і в Україні, і в будь-якій країні світу. І я ні в коєму разі не агітую вас залишитись за кордоном. Зараз Німеччина і всі країни Євросоюзу, і не тільки Євросоюзу, а й практично весь світ надають українським біженцям тимчасовий захист, який вам надає право на офіційне перебування в Україні, а також ще низку багатьох ваших прав, які ви можете там отримати. Цей тимчасовий захист діє до тих пір, поки йде війна в Україні. Коли все скінчиться і ми нарешті отримаємо нашу перемогу, тоді потрібно буде українцям повертатися додому. Деякі країни можуть подовшити термін перебування людей з України, які приїхали і отримали тимчасовий захист, може бути подовжено, ну це буде все по-різному. Але ясна річ, що більшість людей захоче самим приїхати назад додому на батьківщину. Це зрозуміло, і вже навіть зараз багато людей повертається, навіть коли йде зараз ще війна, як тільки визволяються їх території, вони повертаються додому. І це дуже добре. Ми повинні відбудувати нашу Україну, і хто, як не ми, можемо це зробити. Але якийсь відсоток людей може і схоче залишитися по різним на те причинам. Тим більш з цього року можуть бути внесені зміни у німецьке законодавство з приводу оформлення німецького громадянства. Може бути дозволено мати навіть два громадянства, одне з яких німецьке, чого до теперішніх пір не можна було робити в Німеччині. Так от, щоб залишитись у Німеччині, потрібно змінити свій статус перебування з тимчасового захисту на якийсь інший статус. Один із варіантів – це отримання середньотехнічного навчання, отримати німецькі документи про освіту і кваліфікацію і піти працювати. Це називається аусбильдунг. Пенсійний вік у Німеччині починається з шістдесяти семи років. В Німеччині можна на аусбильдунг Навчатися біженці з України і інші іноземці на тих же самих умовах, як і громадяни Німеччини. Незалежно від громадянства, строк навчання зараховується в трудовий стаж, і після закінчення навчання можна не їхати назад додому, а спробувати знайти роботу. На це законом надається дванадцять місяців. Згодом, через три-п'ять років, іноземець може мати право на отримання постійного місця проживання у Німеччині. Хто може піти сьогодні на навчання аусбильдунг у Німеччині? Може не тільки молодь, а й будь-хто, не має обмежень по віку по цій програмі. При цьому можуть бути обмеження тільки по деяким спеціальностям, професіям, треба дивитися, тому що вибір професій дуже великий. Що таке взагалі аусбильдунг? Це безкоштовна програма професійної підготовки спеціалістів з отримання середньотехнічної освіти. Студенти, які навчаються по цій програмі, частіше всього відвідують професійну школу Berufsschule, а також оволодіють професією на практиці в процесі роботи у самій компанії. По деяким спеціальностям також можливо виключено тільки теоретичне навчання. Наприклад, пекар може десь два-три дні в неділі навчатись і також десь два-три дні працювати, в залежності від графіку, працювати у пекарні, Bäckerei, і при цьому отримувати заробітну плату. Вас беруть відразу і на роботу, і на навчання. І потім, в середньому десь через три роки у вас на руках буде вже німецький сертифікат про отриману професію, і це ваш прямий шлях у Німеччину. Ви відразу можете знайти хорошу, високооплачувану роботу і зможете отримувати більш зарплату, ніж мінімалку, коли ви просто без всякої освіти йдете спочатку тут у Німеччині на роботу. Як працює аусбильдунг? Особливості аусбільдунга складаються в тому, що студенти працюють два-три дні на тиждень у компанії, а в залишившися дні вчаться в університеті або у професійній школі. При цьому студенти отримують заробітну плату. В перший рік заробітна плата може складатись від сімсот до тисячі євро. В подальші роки навчання заробітна плата може бути підвищена, це може бути по-різному в залежності від професії, яку ви обрали. Також для українців, які не мають труднощі зараз із житлом, може бути надана житлова допомога. Додатково хочу сказати, що якщо навчаються на такій програмі молоді люди до двадцяти п'яти років, то вони, крім своєї заробітної плати, отримують додатково Kindergeld – це двісті п'ятдесят євро на місяць. Хто оплачує навчання в аусбильдунг? Навчання в аусбильдунг оплачує або Джоб-центр, або компанія, в якій ви працюєте. Ну, частіше за все, ясна річ, це оплачує Джоб-центр. Скільки треба навчатися в аусбільдунгі? Навчання може складатися від одного року до чотирьох з половиною років в залежності від професії. Ну, частіше за все, це три роки. І після закінчення аусбільдунгу ви отримуєте сертифікат, який признається у Німеччині, у Європі і в ряді інших країн. Ви мене запитаєте, а який же рівень німецького потрібен для того, щоб навчатись в аусбильдунг? Мінімальний рівень потрібен всього-навсього А два. Тому пройти навчання по деяким спеціальностям можливо і з не дуже гарним німецьким. Виключення складають професії з медицини і деяких інших професій. Туди вже потрібен більш високий рівень німецького, це Б один і Б два. Які ж професії затребувані у Німеччині на сьогодні? Ну, перш за все, це медичний персонал, це медсестри. Або завжди потрібна робота по догляду за людьми похилого віку, тобто дома опіки, або їздити по домам і квартирам і надавати такі ж самі послуги. Сюди, до речі, і навчання проходить всього один рік, і швидко можна отримати вже і цей сертифікат з аусбільдунгу. От. Потім це ресторанний, готельний бізнес, клерки різноманітні, робота в офісі, електромеханіки, там, автомеханіки і дуже багато інших спеціальностей. Можна це все переглянути, є, є великий список вакансій на сайті Аусбільдунга і ще є додаткові сайти. Я всі ці сайти залишу у себе під відео в посиланні, і ви можете ознайомитись, подивитися, які є спеціальності, які на них є заробітні плати в період навчання. От, і виберіть собі ту вакансію, яка вам більше до душі, більше вам до вподоби, і можете спробувати пройти таке навчання в аусбільдунгу. Хочу вам показати приклади аусбільдунгів, які бувають професії. Ну, я вибрала такі самі цікаві, які мені більше сподобалися, а ви можете вибрати будь-яку. Посилання у мене буде під моїм відео, саме сайт аусбільдунга. То, от дивіться, перший такий є автомобільний клерк. Тут показана заробітна плата, яка може бути отримана людиною в перший рік, у другий і в третій рік. От. Тепер от описання цієї вакансії, ви можете ознайомитись, узнати більше. Тепер давайте подивимось, от, от медсестра, так, є у нас. Тут заробітна плата вища, бачите, в перший, другий, третій рік. Показано, скільки тут можна навчатися. І всю, і показано те, що отут, от, що є у нас скільки варіантів вакансій, чотири тисячі вакансій, то можна запросто сюди подавати своє резюме і запрос, то без проблем, багато є варіантів. Наприклад, от клерк у рознічній торговлі, так? То також є у нас зарплата показана, і також є дуже багато пропозицій, аж двадцять п'ять тисяч пропозицій, то також можна спробувати. Так? От кухар. Тут менше вакансій, але вони також є, і заробітна плата, ну, так, не, не, не така уж і велика, ну, в середньому, як і скрізь. Є така пропозиція. От, клерк соціального забезпечення. Така є вакансія, то сюди також потрібно навіть більше тисячі, є різних варіантів вакансій. Так? От, і тепер отут от я вам показала як схематично, Що от є які от зарплати від першого до останнього, до третього року, так? От як знайти саму роботу ви можете. От тепер як тут правила, як можна отримати відносно високу заробітну плату, то тут у нас, ага, це у нас сама найбільша тут заробітна плата, авіадиспетчер. Але тут нуль вакансій, то <laughs> це так, просто сама вакансія, як для прикладу, але вака... пропозицій тут немає, тобто подати сюди не можна. А зарплата може бути навіть до п'яти тисяч євро, бачите, як тут. От. Це вже в мене щось інше. Так що, будь ласка, знайомтесь, заходьте на сайт, от, і звертайтесь до джоб-центру для того, щоб отримати таке безкоштовне навчання, отримати потім документи, свідоцтво про освіту у Німеччині і далі знайти собі таку більш, більш кращу роботу, у вас на це буде навіть час. От, і ще раз повторюю, що ви можете, коли ви ще навчаєтеся, то ще й отримувати заробітну плату, от, і працювати, і навчатись, то я думаю, це дуже такий непоганий варіант. Якщо ви отримаєте такий сертифікат у Німеччині по аусбільдунгу, то ви зможете заробляти більшу зарплату, от, зможете, ну, швидше знайти собі кращу роботу і зможете через три-п'ять років отримати П М Ж у Німеччині і мати права, право на проживання у Німеччині, такі ж самі, як і громадяни Німеччини. Але не обов'язково, закінчивши такі, скажімо, таке навчання, залишатись у Німеччині. Ви просто навіть зараз зможете собі допомогти з пошуком роботи і адаптування у самій Німеччині, тому що ви зможете одночасно і отримати навчання, і одночасно працювати, і одночасно заробляти заробітну плату. І я вважаю, що це дуже корисна така дія, це зробити, тим більше це можна зробити до пенсійного року. Я ж вам казала вже тут, що пенсійний вік починається з шістдесяти семи років, тобто ви можете навчатися ще й навчатись і отримати собі, ну, таке гарантоване перебування у Німеччині навіть на сьогодні. Що потрібно для аусбільдунга? Єдина обов'язкова умова для проходження середньопрофесійного навчання в Німеччині – це наявність закінченого шкільної освіти. Навчання починається з першого вересня. На підготовку документів потрібно десь шість-дванадцять місяців, немаленький термін. Ще треба знайти місце для аусбільдунгу, на це треба певний час. Для отримання місця необхідно визначитись, який аусбільдунг обрати і знайти під нього вакансію. А потім треба розіслати мотиваційні листи і резюме, і діждатися відповіді вже від роботодавця і пройти співбесіду. Це один варіант. Другий варіант – це коли вам сам джоб-центр в цьому допоможе. Ви можете звернутися в сам джоб-центр, що ви хочете навчатися в аусбільдунг, і вам залюбки в цьому допоможуть знайти таке навчання і в подальшому будуть вам оплачувати його.
Тобто ви можете самостійно писати запрос у ваш джоб-центр. Тільки це треба писати обов'язково в письмовій формі. І тоді вам точно не буде відмови. І взагалі джоб-центр дуже завжди йде на зустріч, коли люди звертаються з приводу такого питання, тому що навпаки їм краще, коли людина буде потім працювати, чим просто сидіти на соціальній допомозі. Також ще можна подати у джоб-центр ваші дипломи з України, перекладіть їх тільки на німецьку мову і надайте в джоб-центр. І запишіться на інтеграційні курси німецької мови. І ви також зможете швидше знайти собі далі роботу за вашим фахом і вийти на аусбильдунг. Цим відео я даю вам таку підказку, як можна залишитись у Німеччині, перше, інтегруватися тут і мати свою професію, щоб не сидіти вічно на соціальній допомозі, от, а знайти собі достойну роботу і заробляти хороші гроші. На цьому я завершую своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть ваші питання, може когось щось цікавить, може комусь щось ще не зрозуміло. От, ставте дзвіночки, вподобайки, не забувайте, підписуйтесь на мій канал. От, і тоді до побачення, до нових зустрічей, бережіть себе і удачі вам, де б ви не були. Мотиваз... Мотиваційні треба розіслати мотиваційні, потім треба розіслати мотиваційні, <laughs> язик заплітається, листи.